Що це ви будете робити?
Вимикати подрібнювач.
Що, гарячий, так? Ох. Зараз покажу вам цікавий процес.
Все. Пішов.
Я ж казала, надо помощь молотка, а вы мне не верили.
Ну, на. Тепер треба, щоб він не з'їбався. А чого він з'їбеться?
А як це зробити?
Нічого, так от хай буде.
Їбать, вона тут там.
Телепкається, да?
Ти шо? Ти шо? Зазор, блядь, охуєнний. Що комариний хуй. О. Що по болт не текло себе.
Отходь.
А що ти делаешь?
Клавішу переключай.
Ще й побожець?
Я ебу систему. Короче, оце все поле буде в тюках, да?
Не дай Боже.
А сіки?
Тебе пам'ятаю, скільки сниться мені.
Сіки половина?
Ну, може половина.
Все, зачинив віконечко, до побачення, телебачення.
Скоро знову.